Сань, тобі доброго ранку. Про що дізнався, що змінилося?
Доброго ранку.
Зі снігу прийшов, вже розігрівся і усміхнений, розказуй більше.
Привіт, друзі. Так, зігрівся. От впіймав вас на слові перереєстрація. Сьогодні це слово будемо вживати тут дуже часто, адже зміни відбулися і далі дійсно процес буде поступово переносити, переноситися у цифровий простір. Ну, от про все це далі розкажу детальніше. Я зараз перебуваю у головному сервісному центрі ем ве ес. Він розпочав роботу з восьмої ранку, як і решта сервісних центрів по всій Україні. Ну і про нововведення буду, буду говорити із керівником головного сервісного центру ем ве ес. Це Микола Рудик. Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Пане Миколо, ну от змінився процес перереєстрації автівок. Давайте розпочнемо з того, що коротко дуже пояснимо, що було до того і які нововведення вже змінилися від учора.
Да, дійсно, чотирнадцятого грудня відбулися певні зміни. Було виокремлено процедуру експертного дослідження від процедури реєстрації та перереєстрації транспортних засобів.
Тобто, коли людина на початку приходила, так, спочатку там був певний процес, зараз змінилося на те, що людина першим чином звертається до фахівця, який перевіряє технічний стан автівки.
Процедура перереєстрації тепер починається з експертного дослідження.
Угу.
І після експертного дослідження власник транспортного засобу обирає можливий спосіб або звернутися в той же територіальний сервісний центр, біля якого знаходяться наші експерти, либо в інший територіальний сервісний центр. Термін дії експертного дослідження десять днів.
Угу.
І зараз, скажімо, ми змінімізували час для надання послуги в територіальних сервісних центрах. Цей час близько тридцяти хвилин, після того, як було отримано експертне дослідження.
Для кого ця процедура обов'язкова, кому треба звертатися до фахівців?
Під час купівлі-продажу транспортних засобів обов'язково досліджується транспортний засіб. Обов'язково досліджується автомобіль під час реєстрації ввезених, бувших у використанні за кордону транспортних засобів. Це зазвичай, ну, скажімо, головні блоки тих послуг, які надаються під час дослідження. Також є певні винятки, які виключають дослідження транспортного засобу під час реєстрації нового автомобіля, придбаного, інакше кажучи, в автосалоні, під час перереєстрації у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання. Також це не потрібно надавати автомобіль для дослідження, або встановлення індивідуального номерного знаку.
Скільки дійсний висновок, от, який отримала людина, звернувшися до фахівців, і наскільки це великі витрати?
Зайвих витрат жодних немає. Станом на сьогоднішній день послуга під час перереєстрації вона не стала дорожча. Вона якою була, такою і залишилася.
Змінився термін. Термін зараз десять днів, він більш зручний і змінилась локація. Ми надали можливість отримати дослідження в одному місці, а послугу може обрати будь-хто або в іншому регіоні, або в ЦНАПі. Тобто ми зробили більш зручніший спосіб отримання нашої послуги при перереєстрації транспортних засобів.
І, наскільки я розумію, тепер наступним кроком це має бути вже перенесення цієї процедури перереєстрації автівок, коли хтось купує, продає автівку, все це вже далі може відбуватися в онлайн-просторі. Так? Коли це нововведення почне діяти і як воно буде діяти?
Ну, дійсно, це перший крок для того, щоб в подальшому можливо було перереєструвати транспортний засіб за допомогою смартфонів або комп'ютерів, підписавши кепами продавця та покупця. Плануємо поступово цю процедуру або на початку наступного року вже презентувати. Але поступово, кажу, ми над цим впровадженням займаємося і плануємо так само це в подальшому це презентувати.
Тобто, якщо я, наприклад, хочу о, продати автівку, от єдине, що мені треба фізично зробити, це прийти е, і віддати свою автівку, власне, на проведення цього дослідження, е, щоб фахівці оглянули її і видали мені дозвіл, а решту я вже зможу робити, по суті, онлайн зі смартфону, купувати, продавати автівку, все це в цифровому просторі. Ще одне дуже важливе нововведення, яке вже незабаром на всіх нас чекає, це, власне, є посвідчення водія і є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. От, власне, коли може почати е, діяти це нововведення і чи дійсно таки нам не обов'язково треба буде мати пластикові документи, а буде достатньо лише цифрового варіанту?
Ну, дійсно, перший крок на зустріч тому, щоб надати можливість для перереєстрації транспортного засобу смартфону, це виокремлення експертів. Отримавши дослідження, ви можете обрати зручний для вас спосіб. І кажемо, можливо, в початку наступного року ми цю послугу вже будемо поступово запроваджувати. От, і дійсно потім вже презентуємо можливість перереєстрації автомобіля в смартфоні.
Угу. Щодо є документів, от чи дійсно не треба буде людям, не обов'язково треба буде отримувати пластикову картку, так, пластикові водійські посвідчення, а достатньо буде лише от цифрового документу?
Це дійсно право обирати власнику транспортного засобу або водієву, або мати пластиковий документ, або електронний. І кожен з нас може самостійно обрати певний шлях. Вони будуть діяти кожен самостійно і на законних підставах.
Дякую дуже. Ну от спробували пояснити, друзі, ці всі нововведення, які на нас чекають вже найближчим часом. Е, напередодні от відбулися певні зміни. Тож, друзі, якщо ви маєте справу от з, з перереєстрацією транспортного засобу, вже звертайте на це увагу. Е, ну і незабаром чекаємо на таку от повну цифровізацію. І дійсно, от вся країна незабаром вже буде в смартфоні. Більша частина, мені здається, послуг вже тут є, колеги.
Дякуємо тобі, Олександре.